Слава Богу, церква, хто не знає, мене звати Марія. Я просто хотіла коротеньке свідчення. Свідчення багато, але то треба, щоб Бог розположив серце розказати. Під середу молилися, і я написала, що зараз ще одне розкажу свідчення, точно не згадала. Що мене болить горло, і брати помолилися. Льоня дуже гарно дивиться, коли камера є, дивиться, підійшов, сказав Петрові, він помолився. І я так слюну, горло болить. І така зразу думка приходить, що я не повірила просто Богу. І сама собі сказала, що іменем Ісуса Христа я наказую зараз горло перестати боліти. І все, я забула навіть, що там не горло боліло. А в суботу, коли йшла на роботу, в п'ятницю, коли ковтала слюну, я зрозуміла, що мене вже горло не болить, Бог зцілив. І ще таке теж було цікаво, я писала з іншого телефона від чоловіка, і в нього не пише ні прізвища, там просто пише Xiaomi, Redmi це. І я написала молитися за кишечник. І тут церква молиться, каже, нас дивиться. Вони так, певне, зрозуміли, що церква там, де нова, що ви утворили церкву. І написав молитву. Це була за мене молитва, і мене перестав желудок боліти зразу в тому самому дні. Слава Богу. Так що, дякую.